Рецепт присвячується для всіх любителів випічки з ароматом кави. Давайте сьогодні разом приготуємо рулет тірамісу. Він дуже смачний. Спочатку нам треба приготувати бісквіт для нашого рулета. Для цього беремо яйця та відділяємо білки від жовтків. Збиваємо білки в міксері насадка вінчик до пивної піни. Не забуваємо за дрібку солі. Завжди додаємо для підсилення смаку. Збиваємо на середньо високій швидкості. Коли білки вже збилися в піну, додаємо сюди цукор поступово, приблизно в три прийоми. Одна порція розмішалась, потім додаємо іншу. Та збиваємо до пишної глянцевої меренги. Коли білки вже збилися, знижуємо швидкість та додаємо сюди жовтки по одному. Та перемішуємо тільки до об'єднання. Просіємо сюди борошно та кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо нашу масу лопаткою широкими рухами знизу до гори, щоб білки не осіли. Викладаємо масу на деко, застелене пергаментом, та розрівнюємо. Духовка у нас уже розігрілася, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно десять хвилин. Перекладаємо ще теплий рулет на іншу поверхню та знімаємо пергамент, поки рулет ще теплий. Також, поки він ще теплий, скручуємо його в легенький рулет та залишаємо охолонути. Поки бісквіт охолоджується, зробимо крем. Для цього нам потрібні вершки тридцять три відсотки, а будемо їх збивати з цукровою пудрою до м'яких піків. Додаємо сюди маскарпоне, Та збиваємо до пухкого крему. Це в нас займе приблизно одну-дві хвилини. А треба уважно, бо маскарпоне легко перевзбити. Розгортаємо рулет, просочуємо його кавою та змащуємо зверху кремом. Та притрушуємо зверху тертим шоколадом. Закручуємо наш рулет в рулет. Бажано поставити на пару годин в холодильник, але кому зовсім не терпиться, то можна одразу <laughs> розрізати і їсти. Прикрашаємо зверху какао та тертим шоколадом.